Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо позицію спікера Палати представників Кевіна Маккарті щодо запиту адміністрації Байдена в контексті додаткової допомоги для України на суму 24 мільярда доларів. Варто нагадати, що в кінці 2022 року схожий запит, він також голосувався в Палаті представників, коли спікером відповідного органу була Ненсі Пелосі від демократів. У той період часу адміністрація Байдена просила виділити на допомогу для української держави 45 мільярдів доларів, і тоді цей запит був проголосований Палатою представників і Сенатом. Враховуючи те, що ці кошти завершуються і необхідні додаткові ресурси для України, адміністрація Байдена ще в серпні знову ж таки звернулась до Палати представників за додатковими коштами на допомогу для України. І ось така позиція спікера Палати представників, вона є досить негативною для України, тому що ці кошти потрібно будуть в терміновому порядку. Ми не можемо очікувати там до кінця 2023 року, поки Кевін Маккарті поставить це на голосування, або, не дай Боже, щоб це було ще й в 2024 році. Це потрібно приймати якнайшвидше. Під час спілкування з пресою Маккарті назвав зустріч з президентом України Володимиром Зеленським продуктивною, однак наголосив на пріоритетності видатків на внутрішні потреби США, сказавши, що у Сполучених Штатах Америки є більш важливі пріоритети, ніж, до прикладу, ось такі зовнішні, як запит Байдена щодо допомоги для української держави. Проте, якщо знову ж таки говорити про конфігурацію підтримки відповідного запиту Байдена в Палаті представників і в Сенаті, то варто відзначити, що все ж таки більша кількість і серед демократів, і серед республіканців вони готові підтримати. Є, звичайно, це праве крило в республіканцях, ми його називаємо трампістське, яке намагається якраз урізати таку допомогу для України. Продовжуються, знову ж таки, дебати щодо законопроєкту про видатки на оборону в Сполучених Штатах Америки. Намагаються, знову ж таки, переформатувати бюджет таким чином, щоб для України виділилося там менше коштів, але ми знову ж таки маємо сподівання, що все ж таки Палата представників, ну і Сенат проголосує за запит Байдена щодо відповідної допомоги в вересні, ну максимум на початку жовтня. І тут з Кевіна Маккарті, знову ж таки, наші українські дипломати повинні спілкуватись, доводити, аргументувати, чому, знову ж таки, ці кошти, вони досить важливі для української держави, враховуючи, що Збройні сили України ведуть контрнаступальні дії на сході та півдні, і тут потрібно безперебійне постачання озброєння, боєприпасів і іншої техніки, щоб українське військо мало змогу далі проводити вище вказані дії. Тому я думаю, що така позиція Кевіна Маккарті у подальшому може видозмінитись і на користь України. В це, знову ж таки, з однієї сторони віримо, а з другої сторони, звичайно, будемо слідкувати за засобами масової інформації і спостерігати за тим, коли, врешті-решт, ми побачимо на розгляді Палати представників цей запит. Він є дуже і дуже необхідний для української держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!